Ольга О.Асауляк. Книга «Вогонь очищення». Продовження. Тепер, після розщеплення атома фізичного, за ланцюговою реакцією відбувається розщеплення тонких структур. Підвищена радіація веде до передчасних масових мутацій, які намагаються взяти під контроль працівники світлих ієрархій. У людини, не готової духовно, проявляється дисгармонія чуттєвого плану. Невідпрацьовані низькі емоції і прояв тварних пристрастей розривають на частини астральне тіло людини, а набуті високі почуття намагаються подавити низькі вібрації і вивести свідомість на наступну сходиною. Мовою отців церкви це і є брань із демонами. Відбувається природний відбір, коли все низькочастотне починає знищувати себе. Звідси масові розлади психіки, синдром озвірілого натовпу, хвилювання цілих народів. Відбувається те, що в Євангелії називається відділенням овець від козлищ. Якщо астральний план людини стоїть на міцному духовному фундаменті, боротьба в астралі зупиняється. План вважається відпрацьованим, і розщеплення атомів переходить у ментал. Починається розгортання ментальних пластів. Виводиться на свідомість інформація раніше недоступна, яка сприймається як откровення. Негатив менталу – це неочищені думки, застояні догмати, які вступають у суперечку з чистою енергією духовних сфер. Починається перебудова всього апарату мислення, відкриваються виходи на більш глибинні виміри. Перебудова свідомості закінчується разом з ментальною трансформацією, під час якої суттєво змінюються всі нервові центри людини і структури ментального мозку. Починається робота із каналом серце-розум. Серце – великий відображувач сущого. Нерозвинутий розум живе в цьому відображенні, думаючи, що воно істина. Тільки розум, опущений у глибини серця, очиститься від луски фізичних напрацювань. Увесь чуттєвий план складається із відображень невідкритих сердець людських, тому кожен бачить явища тонкого світу під своїм власним кутом.